Велика літера P – це подовжена похила паличка з овалом праворуч. Перший елемент починаємо писати від міжрядкової лінії вниз. Ведемо пряму похилу паличку до нижньої рядкової. Потім починаємо писати другий елемент – овал. Починаємо від першого елемента, заокруглюючи вгору до міжрядкової. Далі ведемо заокруглену лінію вниз до верхньої рядкової, де повертаємо ліворуч і закінчуючи, сполучившись з першим елементом. Мала літера P – це подовжена похила паличка з овалом праворуч. Починаємо писати пряму похилу паличку від верхньої рядкової та ведемо вниз до нижньої рядкової. Потім пишемо другий елемент овал, починаємо його від другого елемента заокругленням вгору і праворуч. Так ведемо до нижньої рядкової, заокруглюємо ліворуч і закінчуємо, торкаючись першого елемента.